Сьогодні Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого двадцять другого року, яка є нашою головною зброєю в боротьбі з агресором. Вся відповідальність за негативні наслідки лягає безпосередньо на нього. Відповідальність за те, що перші три роки президентства він повністю ігнорував проблеми армії, бо інакше не буде за що будувати дороги. Відповідальність за те, що протягом п'яти місяців перед вторгненням ігнорував усі розвідувальні дані союзників про неминуче вторгнення. Не готувався до війни сам, не готував армію, не готував країну. Зеленський приховав від народу інформацію, яка стосується безпеки всіх і кожного, і відповідальність за корупцію під час війни, корупцію в умовах, коли військовим критично немає чим воювати і захищати нашу землю, корупцію на великій крові. І він шукає, на кого перекласти відповідальність за свої трагічні помилки.